Всіх вітаю, друзі! Дуже цікава думка прийшла до нас від е, останнього дослідження е, компанії Credit Agricole. Е, тому як вони провели нове дослідження і е, визначили, що е, можливості Польщі по прийому нових іноземців на своїй території е, доходить до граничної межі і, е, можливо, в дуже близькому майбутньому Польща взагалі перестане приймати нових мігрантів. Ми зараз поговоримо про причини можливі цього. Я думаю, ця інформація має бути корисна в першу чергу тим українцям, які думають виїжджати до Польщі. Ну і, звісно, це буде цікаво для тим, для тих, хто в Польщі проживає. Ви зможете написати свою думку після перегляду цього відео. Дивіться його до кінця. Дякую кожному з вас за лайки, за коментарі, за підписки. Також, якщо е, ви ще встигаєте і шукаєте зараз роботу в Польщі, то обов'язково раджу звернутись е, до компанії за посиланням в описі під цим відео. Це компанія Gremi Personal, яка вже понад п'ятнадцять років займається працевлаштуванням українців в Польщі е, та робить дуже багато крутих благодійних проєктів, таких, наприклад, як е, фестивалі борщу. І наступний, до речі, відбудеться в місті Млава вже в цю неділю, одинадцятого серпня. Тому всі, хто проживає недалеко від Млави, приїжджайте, будь ласка, всі деталі будуть в описі під цим відео. Якщо шукаєте роботу в Польщі, також посилання в описі під цим відео, переходьте, залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Отже, на думку економістів Credit Agricole, простір для подальшого припливу іноземних працівників до Польщі вже обмежений. І в останньому дослідженні зазначено, що беручи до уваги виснажений потенціал міграції з країн зі схожою культурою, таких, наприклад, як Україна та Білорусь, а також можливе посилення міграційної політики уряду Польщі, простір для подальшого припливу іноземних працівників вже обмежений. І е, трошки пізніше в цьому відео ми поговоримо про дві основні причини, які можуть змусити польську владу, незважаючи на прохання роботодавців завозити сюди сотні тисяч нових мігрантів для роботи, незважаючи на це, вони зможуть обмежити кількість е, е, іноземців, які будуть знаходитись на території Польщі. По-перше, що цьому передувало? В останні роки на польський ринок праці шаленими темпами заїжджали не тільки українці, але й інші люди з інших країн з-поза меж Європейського Союзу. І на сьогоднішній день понад сім відсотків всіх взагалі працюючих людей в Польщі – це іноземці. І за даними ЗУСу, на кінець червня в Польщі в ЗУСі Людей, які платять податки, було зареєстровано іноземців. Мільйон сто шістдесят тисяч людей, які мають е, відмінне від польського громадянство. І ми розуміємо, що більша частина з цих людей – це люди з-поза меж Європейського е, Союзу. Найбільше в ЗУСі зареєстровано українців, це сімсот сімдесят одна тисяча. Е, також е, е, наступними в списку являються громадяни Білорусі сто тридцять чотири тисячі, громадяни Грузії двадцять сім тисяч, громадяни Індії двадцять одна тисяча і громадяни Молдови чотирнадцять з половиною тисяч зареєстрованих працівників. Тобто бачимо, що е, українці з величезним просто відривом являються лідерами серед всіх іноземців, які тут є. І також бачимо, як стрімко збільшується кількість працюючих індусів на території Польщі, що також вказує на те, що потрошки все-таки їх сюди запрошують, привозять, і, можливо, це буде мати також свою тенденцію, якщо е, це буде продовжуватись. Але є свої але. Е, за перше півріччя двадцять четвертого року е, свідчать про значно менше зростання кількості іноземців на польському ринку праці, бо їх кількість зросла всього лише на тридцять дві тисячі. І фахівці називають дві основні причини цієї тенденції. По-перше, закінчується так званий резерв тих, хто хотів або міг виїхати, наприклад, з України та Білорусі. З України, зрозуміло, через війну, з Білорусі через режим Лукашенка. От, і кількість громадян віддалених від Польщі країн зростає, але з соціальних та різних адміністративних причин вони не будуть чисельними групами, як мінімум, в найближчі роки. Але це, нагадаю, тільки одна з думок якби експертів з Credit Agricole. А в загальному ми чули також і інші, інші думки, інші заяви про те, що в Польщу роботодавці, як мінімум польські, хочуть, щоб до Польщі масово завозили людей з Африки, Латинської Америки, з Азії і так далі. От, і е, основні причини, чому е, Польща може закритися для е, іноземців. І в Credit Agricole відзначають також з приводу цього і заяви заступника міністра внутрішніх справ адміністрації Мачея Дущика, який е, відповідає взагалі за е, міграційну політику. І нагадую, саме Дущика потрібно, потрібно слухати, коли е, говорять, наприклад, про депортацію українців. Бо це саме та людина, яка напряму відповідає за, е, якби за депортації, за іноземців і так далі, і так далі. Тобто за якісь рішення.
В цьому напрямку. Заступник зазначив, що кількість іммігрантів в Польщі швидко наближається до межі, встановленої інтеграційною здатністю країни. І е, вони стосуються як відсотка мігрантів, які суспільство здатне прийняти, не створюючи соціальної напруги. А соціальну напругу ми вже з вами відчуваємо, особливо це відчутно е, серед українців, так? Бо е, оця вся ненависть, яка розвивається, яка розпалюється, е, вон з Польськи, вон на Україну, на фронт, бандеровці і так далі, і так далі. Ми бачимо, е, якого шаленого, яких шалених обертів е, ці всі наративи е, набирають там за останній час. Це створює соціальну напругу. І е, ви собі уявіть, що це громадяни України. А тепер представте, що е, так само в націоналістичну е, Польщу е, привезли б, наприклад, один мільйон, я не знаю, мігрантів з Африки. Просто уявіть собі, як би в такому випадку реагували поляки. Бо якщо е, там сімсот тисяч українців, хоча ми розуміємо, що їх більше, але працюючих там сімсот сімдесят тисяч створюють таке, е, якби такий тиск на суспільство, то уявіть, щоб зробили, який би тиск створювали мігранти з інших куточків планети, які мають зовсім іншу ментальність, культуру, релігію і так далі. От, це перше. І також проблема, друга, друга проблема, яка буде визначати межі кількості тих, кого взагалі будуть тут, кого тут зможуть прийняти, це інфраструктурні проблеми, пов'язані з забезпеченням, по-перше, житлом, так, щоб було достатньо житла на ринку для того, щоб люди могли тут жити. Ну і, звісно ж, медичне обслуговування і освіта. Медичне обслуговування на сьогоднішній день вже фактично не справляється зі своїми завданнями. І це, до речі, не дуже то й сильно пов'язано з українцями. Просто е, польську систему медичного обслуговування вже давно потрібно реформувати, чим зараз, е, власне, Міністерство охорони здоров'я і займається. І також навчання дітей. Вже зараз, відколи сказали, що там всі українські діти зобов'язані ходити в польські школи, вже багато хто з вас зіткнувся з тим, що в школах просто-напросто немає місць. І потрібно е, або возити дітей в інші там містечка, якщо ви проживаєте десь в селах, в маленьких містечках, або якщо ви проживаєте в великому місті, то дуже часто буває, що вам рекомендують школу, яка може знаходитись просто на другому кінці міста, що також не є е, дуже сприятливим для е, того, щоб дитина відвідувала школу. Погодьтеся з цим. Е, і оце, власне, можуть бути дві е, причини, І також вони, якби представники Креді Агріколя, зауважують, що через відсутність відповідних законодавчих і системних рішень під тиском саме польських роботодавців відбулась втрата контролю над потоком людей. Така ситуація вимагає більш обмеженої міграції, тобто більш жорсткого контрольованої державної, більш жорсткого контролю з боку державних установ. І дуже цікаво буде е, почути якби думку того самого Дущака з цього приводу, е, як він вважає, так, як їх там відомство в загальному ще вважає, які можуть бути варіанти виходу з цієї ситуації, бо з однієї сторони є е, ті причини, про які ми поговорили, а з іншої сторони все одно є шалена потреба в нових е, працівниках, і якось потрібно знаходити компроміс. Як він буде знаходитись, покаже тільки час. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.